Химерний привіт коханим жахолюбам. Підвальний кінозал вирішив розпочати рік із соковитої добірки, яка не залишить вас байдужими. У центрі уваги сьогодні вампіри, а саме культова історія про графа Дракулу. Огляд повної фільмографії мав би тривалість, певно, в добрі кілька діб, тож вирішили обрати лише найкраще. Умощуйтеся зручніше. За штурвалом, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Полетіли. Носферату. Симфонія жаху. Гернок дізнається, що трансильванський граф Орлок шукає собі житло у їхньому містечку Візборзі та відправляє свого працівника Томаса Гаттера на переговори. Шлях хлопчини видається нелегким. Місцеві жителі страх як бояться графа та відмовляються вести Томаса до замку. Юного агента це не спиняє, він успішно дістається місця призначення, де Орлок підписує документи. Проте не все так прекрасно. Уночі граф навіщось нападає на Томаса та кусає його. Прокинувшись зранку, агент знаходить у підвалі Орлока, який дрімає у труні. А після заходу сонця той пакує на віз кілька трун та кудись їде. Гаттер відчуває, що коїться щось лихе, та кидається слідом. Режисер Фрідріх Мурнау, сценарист Генрік Галейн. Головні ролі виконали Макс Шрек, Густав фон Вангенгайм, Грета Шредер та Олександр Гранах. Так, першою кінороботою про Дракулу, яка дожила до наших днів, є саме «Носферату». Проте з нюансом, це неліцензійна адаптація роману Брема Стокера. Кіностудії не вдалося придбати права на роман, тож у сценарії змінили імена, трохи локації та краплинку сюжету. Проте це не надто вберегло від правовласників. Невдовзі після його виходу на екрани Флоренс Стокер, себто вдова письменника, через суд домоглася видалення всіх копій. Таким чином кінокомпанія стала банкрутом. Фільму пощастило дещо більше. Він не приєднався до числа втрачених, як австрійська адаптація двадцять першого року, існування якої не доведено, оскільки на той час встиг розійтися усім світом і хтось десь копію залишив. Тож наразі стрічка перебуває у суспільному надбанні. Носферату був під забороною у Швеції до тисяча дев'ятсот сімдесят другого через надмірну жахливість. Граф Орлок присутній на екрані лише неповні дев'ять хвилин екранного часу. Фільм входить до списку сорока п'яти найкращих за версією Ватикану і відноситься до категорії «мистецтво».
Стрічка отримала кілька рімейків. Перший «Носферату. Привид ночі» Вернера Герцога тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, у якому герої отримали імена з роману Брема Стокера. Другий «Носферату. Симфонія жаху» Девіда Лі Фішера дві тисячі двадцять третього року, майже покадрова перезйомка оригіналу. Третій «Носферату» Роберта Еггерса дві тисячі двадцять четвертого, про який ми поговоримо трохи пізніше. Також у двотисячному році випустили горор «Тінь вампіра» із Вілемом Дефо, який розповідає про зйомки «Носферату». Ну, чи майже. Рейтинг сім і вісім на ай ем ді бі та дев'яносто вісім відсотків на Rotten Tomatoes. Загалом «Носферату. Симфонія жаху» – це справді культова картина, яка і режисерськими рішеннями здивує, і бувалих жахолюбів порадує. Смакота, як не крути. Дракула. Англійський адвокат Ренфілд мандрує Трансильванією до замку графа Дракули, аби підписати документи про оренду аббатства Карфакс в Англії. Місцеві застерігають чоловіка, що Дракула – то страшний вампір, але він не вірить. Мандрівка до маєтку справді видається химерною, але Ренфілд успішно дістається цілі. Дракула не тільки підписує папери, а й обертає бідолаху на свого раба, після чого рушає кораблем до Лондона. Коли судно дістається берегів Англії, весь екіпаж мертвий. Виняток Ренфілд, який наче схибнувся, тож його запроторюють до санаторію неподалік аббатства Карфакс. І так розпочинається серія таємничих злодіянь. У фільмі знімалися Бела Лугоші, Гелен Чандлер, Девід Маннерс та Дуайт Фрай. Режисери Тодд Броунінг та Карл Фройнд. Сценарист Гарет Форд. В основі лежав не тільки роман Брема Стокера, а й одноіменна п'єса Діна Гамільтона тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в адаптації Джона Балдерстона, перша авторизована адаптація роману. У найвідомішій бродвейській постановці тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року роль Дракули виконав теж Бела Лугоші. Початково фільм містив епілог, у якому Ван Гельсінг розповідав глядачам, що вони щойно побачили. Проте у перевиданні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року сцену вирізали, і наразі вона втрачена. Дракула у кадрі жодного разу не кліпає. Це спеціально зроблено для посилення потойбічної аури персонажа. Бела Лугоші настільки хотів повторити свою театральну роль на екрані, що був неоплачуваним посередником у переговорах Universal Pictures із вдовою Брема Стокера. Йому вдалося знизити ціну з двохсот тисяч до шістдесяти тисяч доларів. Окрім цього, актор знімався за мізерні на той час гроші, це п'ятсот доларів на тиждень. Для порівняння, Девід Маннерс, який зіграв Гаркера, отримував учетверо більше.
Двайт Фрай отримав популярність завдяки своєму маніакальному сміху. Йому запропонували ролі в інших жахастиках, а також упізнавали на вулицях. Що цікаво, одночасно із англомовною версією у тих самих декораціях знімався іспаномовний Дракула. Режисерами були Джордж Мелфорд та Енріке Товар Авалос, а сценаристом Бальтасар Фернандес Куе. Фільм показали на Кубі в тисяча дев'ятсот тридцять першому і забули про нього аж до сімдесят сьомого, коли у Нью-Джерсі віднайшли цілу копію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому іспаномовного Дракулу випустили на відеокасетах, а в дві тисячі п'ятнадцятому додали до Національного реєстру фільмів США до англомовної версії. Дракула отримав два офіційні сиквели «Донька Дракули» та «Син Дракули», кросовер «Будинок Франкенштейна» та його продовження «Будинок Дракули». Окрім цього, Дракула з'явився і в горор-комедії «Ебот та Костелло зустрічають Франкенштейна», де свою роль знову повторив Бела Лугоші. Іншим, як каже автор, квазі-сиквелом є стрічка «Ренфілд» дві тисячі двадцять третього року, яку ми, між іншим, оглядали раніше. Рейтинг сім і чотири на ай ем ді бі та дев'яносто чотири відсотки на Rotten Tomatoes. Загалом це чудовий фільм для тих, кому муляють голлівудські спецефекти, скримери та надмірна кривавість. Дракула! Джонатан Гаркер прибуває до замку Дракули для роботи бібліотекарем. І, як виявляється, насправді він мисливець на вампірів. На жаль, виконати місію повністю не вдається. Тільки-но Джон вколошкує наречену вампірку, як Дракула прокидається. За деякий час до містечка на пошуки Гаркера прибуває доктор Ван Гелсінг. Від дочки трактирника отримує щоденник мисливця та рушає до замку. Там Ван Хельсінг бачить, що Джонатан уже перетворився на вампіра, тож вганяє йому кілка в груди. Проте на цьому помста Дракули не завершена. Він уже встиг дістатися нареченої Люсі та засмакувати її кров. Разом із Артуром Голдвудом доктор Ван Гелсінг починає свій шлях проти графа вампіра. Режисер Теренс Фішер, сценарист Джиммі Сенгстер на основі творів Брема Стокера. У головних ролях Пітер Кушинг, Крістофер Лі, Майкл Гоф та Меліса Стріблінг. У США фільм вийшов під назвою «Жах Дракули», аби не плутали з раніше згаданою екранізацією студії Universal. Дракула отримав вісім сиквелів: «Наречені Дракули», «Дракула. Принц темряви», «Дракула повстав із могили», «Смак крові Дракули», «Шрами Дракули», «Дракула тисяча дев'ятсот сімдесят два», «Сатанинські обряди Дракули» та «Легенда про сім золотих вампірів». У шести із них роль Дракули повторив Крістофер Лі.
Стрічка зайняла шістдесят п'яте місце у списку найкращих британських фільмів за версією журналу Time Out. Участь в опитуванні дві тисячі сімнадцятого року взяли актори, режисери, сценаристи, продюсери та критики. Композитор Джеймс Бернер створив головну музичну тему всього з трьох нот, розклавши слово «Дракула» на три склади. У німецькому дубляжі Міна стала Мією, а Східна Європа – Великобританією. Клаузенбург став Вотерфілдом. Сценарист прибрав у Дракули здатність перетворюватися на тварину чи щось інше, аби фільм здавався більш реалістичним. Також сюжет перенесли в Німеччину і значну кількість героїв вирізали. Крістофер Лі має всього сім з половиною хвилин екранного часу та шістнадцять реплік, всі з яких звучать у перших десяти хвилинах. Так, це діалоги з Гаркером. Рейтинг сім і два на ай ем ді бі та вісімдесят дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes. Касові збори три з половиною мільйони, за іншими даними двадцять п'ять мільйонів доларів, при бюджеті у вісімдесят одну тисячу фунтів стерлінгів. Це близько двохсот двадцяти тисяч доларів за тодішнім курсом. Загалом це якісний жахастик, який переказує відомий сюжет під новим цікавим кутом. Дракула. Румунський граф Влад Дракула повертається з війни і дізнається, що дружина отримала лист про начебто його смерть, внаслідок чого наклала на себе руки. За страшний гріх церква проклинає жінку. У відповідь граф зрікається Бога та обертається на вампіра. чотириста років по тому звичайний клерк Джонатан Гаркер їде до Трансильванії для вирішення деяких формальностей. Його зустрічає граф Дракула, зморшкуватий старий. Він помічає у клерка фото нареченої та розуміє, що це реінкарнація його коханої. Тож граф ув'язнює Джона в замку та рушає до Лондона. Чи встигне Гаркер врятувати кохану, допоки не стало пізно? Режисер Френсіс Форд Коппола, сценарій написав Джеймс Гарт за романом «Дракула» Брема Стокера. Головні ролі виконали Гері Олдмен, Вайнона Райдер, Ентоні Гопкінс та Кіану Рівз. На відміну від книжки, у фільмі дещо спрощений сюжет, додані еротичні сцени та фінт із реінкарнацією дружини Дракули. У момент, коли Влад встромляє меч у хрест і кричить, звучить голос не Гері Олдмана. Це Люкс Інтеріор, соліст панк-гурту The Cramps. На першій зустрічі акторського складу Френсіс Форд Коппола змусив усіх головних акторів та актрис прочитати роман Стокера вголос згідно затверджених ролей. Ентоні Гопкінс стверджує, що на це пішло цілих два дні.
Гері Олдмен спеціально брав уроки вокалу, щоб знизити свій голос на октаву та звучати зловісніше. На роль Ван Гелсінга початково розглядали Ліама Нісона, проте коли інтерес виявив Ентоні Гопкінс, вибір був одностайний. Оригінальний кривавий тизер зняли з кінотеатрів, оскільки багато відвідувачів поскаржилися, що він занадто потужний. Касові збори склали понад двісті п'ятнадцять мільйонів доларів при кошторисі у сорок. Прибутку вистачило, щоб врятувати від банкрутства студію American Zoetrope, одним із власників якої був Френсіс Форд Коппола. Рейтинги сім і чотири на ай ем ді бі та шістдесят дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes. І це смачна адаптація культового роману із шикарним акторським складом. Носферату. Юна Еллен молиться до духа-охоронця, аби полегшив страждання, після чого на неї нападає таємнича фігура. Минають роки. Еллен заміжня за Томасом Гаттером та мешкає у Візборзі. Працедавець Томаса, Гернок, відправляє чоловіка до Трансильванії, аби той уклав договір про продаж будинку ексцентричному графу Орлоку. Попри численні негаразди, Гаттер таки дістається замку. Здавалося б, усе чудово. Документи успішно підписані, можна й додому. Але виявляється, Орлок не просто дивак, а справжній вампір, який ще й поклав оком на юну Елен. Що ж, удачі, Томасе! У фільмі знімалися Білл Скашгорд, Ніколас Голт, Лілі Роуз Депп та Вілем Дефо. Сценарист та режисер Роберт Еггерс, відомий за горорами «Відьма» та «Маяк». «Носферату» – це ремейк «Носферату. Симфонія жаху» Генріка Галеїна, першої неліцензійної адаптації Дракули Брема Стокера. Саме ця стрічка розпалила любов Роберта Еггерса до кіно, і він разом із однокласницею навіть робив театральну постановку в школі. Виробництво фільму почалося улітку дві тисячі п'ятнадцятого, а за рік Еггерс вирішив відкласти процес. Початковий каст включав Аню Тейлор-Джой та Гаррі Стайлза. Та вже восени дві тисячі двадцять другого оголосили, що головну роль виконає Білл Скашгорд, а компанію йому складуть Лілі Роуз Депп та Ніколас Голт, який у дві тисячі двадцять третьому зіграв Ренфілда в одноіменному фільмі. Взимку дві тисячі двадцять третього до акторського складу додали Вілема Дефо, який знявся в ролі графа Орлока у «Тіні вампіра». Зйомки відбувалися у Румунії та Чехії, зокрема в замку Пернштейн, який використовувався для зйомки рімейку «Носферату» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а також замку Корвінів, у якому начебто був колись ув'язнений Влад Дракула.
Еггерс не покадрово перезняв оригінал, а створив свій фільм зі знаками пошани. До речі, не тільки до «Носферату» режисер надихався рядом світових робіт із тисяча дев'ятсот тридцять першого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, в числі яких є і дві українські стрічки – це фентезі «Андрієш» Якова Базеляна і Сергія Параджанова та фолк-горор «Вечір на Івана Купала» Юрія Іллєнка. Зовнішність Дракули, чи в нашому випадку Орлока, не як у решті адаптацій. Переважно графа зображували ретельно виголеного в чорному аристократичному костюмі та плащі, за винятком, наприклад, екранізації Копполи, де костюм був у японському стилі. У «Носферату» звернулися до походження персонажа, і тому граф Орлок виглядає швидше як Влад Цепеш. Частині глядачів такий фінт не сподобався. Їх смішила схожість вусатого упира із козаком чи кобзарем. Цікаво, як би зреагували ці люди, якби дізналися, що й Дракула Стокера теж носив вуса. Ще одна відмінність від кіновампірів та першоджерела – те, що вампір п'є кров не з шиї, а з грудей, тобто прямо з серця. Це було ефектно, а в деяких сценах особливо видовищно. Фінал збентежив частину глядачів, хоча він якраз цілком повторює кінцівку оригінального «Носферату», хай й в дещо авторській варіації. Акторська гра у порядку. Лілі Роуз Депп порадувала, Ніколас Голт красень, Віллем Дефо теж нівроку. Білл Скарсгард у вампірських сценах добре відпрацював, хоча, враховуючи багато темних сцен та тонни гриму, впізнати його непросто. Рейтинг сім і шість на ай ем ді бі та вісімдесят чотири відсотки на Rotten Tomatoes. Касові збори понад сто п'ятдесят шість мільйонів доларів при бюджеті у п'ятдесят. Загалом «Носферату» хороший і як авторський ремейк культового фільму, і як самостійний готичний горор. Прихильникам жахів та Дракули варто глянути. На цій прекрасній стрічці і завершимо крилаті збори. Сподіваємося, всі знайшли собі кіно на вечір, як не з нового, так і з класики. Віддячити за нашу роботу можна як одноразово, картка буде в описі, так і ставши одним із спонсорів. Для них є додаткові смаколики. Окрім цього, не забувайте донатити на Збройні Сили України, завдяки яким чисельність сил зла невпинно зменшується. Черговий випуск підвального кінозалу тим часом добіг свого кінця. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!